Ключовим моментом в дизайні саду стали корови. Вперше я їх побачив на виставці в Арсеналі. Після того вони побували в Дніпропетровську в Я-галереї. До певної міри випадково прийшла у мене ідея, чи не використати їх для ландшафту свого саду. Ось так вони стали таким ключовим моментом у дизайні. Коли я на них дивлюся, такий приходить душевний спокій. Здається, що вони дійсно тут пасуться корови. Ось, відразу переносишся з думками в якесь поле, десь далеко від людей, далеко від міста. Вони завжди випромінюють якесь тепло. Ну, здається, що коли б ти не притронувся до корови, вона тепла має бути. Ось, і інколи навіть після морозної ночі, коли вони ще стоять в інії, починає світити сонце, і цей іній зникає, і корови навіть парують, як живі істоти. Друзі часто іронізують, як ти там здоїв вже своїх корів, чи вони в тебе голодні ходять, чи вони вже напаслися. Не завжди люди сприймають відразу так позитивно таке рішення. Воно дещо нетрадиційне, мабуть, для наших уявлень про дизайн, про ландшафт, про те, як потрібно зробити, щоб було гарно. Хоча потім хтось десь подорожує на захід, десь зустрічає також якісь об'єкти, саме створені з такого чорного металу, ржавого. І потім приїжджає і каже, а, да, дійсно, я там десь бачив, це зараз, мабуть, модно у світі, круто. І тоді вже якби думка людини змінюється. Будь-який твір мистецтва має бути на виду, і його мають по можливості бачити якомога більше людей. У нас тут якби є всі можливості для того, щоб бачили не тільки ми і наші гості. Інколи спостерігаємо, проїжджають автомобілі повз паркан, і вони так повільнюються, тут інколи навіть призупиняються, і люди дивляться, намагаються зрозуміти, що це таке. Я не знаю, що в цей момент люди думають, чи вони дивуються, чи вони, можливо, сприймають це позитивно, чи вони намагаються зрозуміти. Ну, у всякому разі, це викликає інтерес у людей.